Всім привіт-привіт! Зараз з нами Анастасія. Анастасія – учениця дев'ятого потоку. Анастасія, розкажи, який результат ти взяла під час навчання, скільки клієнтів, на яку суму?
Під час навчання я взяла п'ять клієнтів на суму три тисячі шістсот доларів.
Як тобі цей результат?
Дуже подобається. Я була дуже задоволена. Це для мене було просто прям вау.
Ти була новачок в таргеті?
Да, я взагалі нічого не знала. Я навіть в Фейсбуці не могла <laughs> зареєструватися.
Дивись, пройшло вже скільки? Три місяці після курсу?
Да.
І який в тебе результат зараз, три місяці після навчання?
Капець. Зараз я маю шість клієнтів саме по таргету і по ес ем ем, тому заробляю чотири тисячі доларів в місяць.
Угу. Ого.
три-чотири, да, так само.
Кайф, слухай, але тепер стабільно і щомісяця, а не за час навчання.
Ну да. Да.
Клас. Чого пішла в таргетовану рекламу?
Працювала в Hugo, але працювала я три тижні. І дуже, по-перше, графік був кожен день з дев'ятої до десятої години вечора.
Угу.
Ну, це взагалі жесть. І могло бути так, наприклад, що там три дні підряд ти так працюєш, один день вихідний і знову виходиш на роботу.
Угу.
Тобто це було дуже важко. І я зрозуміла, що я, ну, фізично просто не витримую.
Угу. Угу.
Тобто я хотіла щось таке е, онлайн, е, щоб мала більше часу на себе, на своє життя і заробляти великі гроші.
Дома сидіти і заробляти?
Да, да.
Кайф. Чому вибрала таргетовану рекламу?
По-перше, я слідкувала за тобою довгий час.
Угу. Угу.
А, ти розповідав про таргет. Я пам'ятаю, навіть перед курсом було три уроки.
Угу.
Я послухала і зрозуміла, що, блін, це реально так класно. Тобто ти допомагаєш бізнесам рости.
Клас.
І е, з іншої сторони, ти також вивчаєш бізнес. Через це я обрала. Я подивилася три уроки, зрозуміла, що таргет – це те, що мені потрібно в житті, і я пішла.
Коли ти йшла, не боялася, що там не вийде, не зільєш гроші?
Боялася, звісно. Я взагалі, чесно кажучи, коли йшла в таргет, в мене був страх, що я взагалі не зароблю нічого, не візьму ні одного клієнта, як я взагалі буду спілкуватися, комунікувати. Я ж кажу, навіть перша зустріч в мене з клієнтом – це просто, я навіть сиділа, в мене руки трусилися, просто мені було так страшно. Але зараз ці клієнти так появляються, так, поїхали на зустріч, і все.
А як ти, до речі, переборола себе?
Я зрозуміла, що життя одне, потрібно ризикувати. Я зрозуміла, що або зараз, або ніколи. Потрібно просто зрозуміти, що над собою потрібно працювати, вчитися, і тоді все обов'язково вийде.
Чи було важко тобі, ну, з таргетом?
Було дуже важко, я навіть тобі писала, поверни мені кошти назад.
Да.
<laughs>
Настя писала, поверни мені кошти. А, чи можна повернути кошти?
Це було перше домашнє завдання. Я пишу Віталіку, кажу, Віталіку, можеш, будь ласка, повернути кошти назад, бо мені, ну, страшно, в мене нічого не вийде, бо мені хірово, <laughs> в мене нічого не вийде.
Бо мені хірово. <laughs>
А Віталік такий, Настя, ти що, хочеш повернутися назад в той час, коли ти сиділа за рахунок батьків, нічого не робила? Я така, блін, да, треба, треба слухати Віталіка, і
Факт.
Але як ти розібралась?
Вирішила собі, що воно мені потрібно, я на цьому зможу заробляти великі гроші. Це великий плюс для мене буде в житті, бо я буду вміти там і рекламувати, і продавати.
Мгм.
Тобто, наприклад, якщо в майбутньому я захочу відкрити свій бізнес, то це для мене буде великий плюс.
Мгм. Кайф.
Тому я вирішила, що я спробую. А, ну, по факту на твоєму курсі є все, абсолютно вся інформація для того, щоб людина почала брати перших клієнтів. Це факт.
Круто.
Тобто потрібно тільки бажання.
За скільки знайшла першого клієнта від старту?
Зараз буде смішно. <laughs> В перший день.
Да?
<laughs> Да, да.
Ти як тільки почала шукати зразу, а як так?
Ну, я просто, е, получається, е, робила, типу, розсилки і оголошення. А тоді був вже шурок, що, типу, можна вже пошук клієнтів робити.
Ага.
Я тоді просто відразу закинула на O L X оголошення, просто хай воно вис-, висить.
Мгм.
І тоді от, е, саме було тоді оголошення, що все, шукаємо клієнтів. І мені він дзвонить, ну, чи на перший, чи на другий зранку, якось так було.
Клас.
Він мені телефонує, е, каже, я там хочу з вами співпрацювати і так далі. І мені, от в мене був, до речі, страх а, брати на велику суму, типу, клієнтів.
Мгм. Мгм.
Тобто я думаю, ні, напевно, треба говорити маленько, він не захоче, я не спеціаліст. А потім я думаю, та ні, все буде окей.
Мгм. <laughs> Клас.
І все.
Які плани далі на таргетовану рекламу, на маркетинг?
Плани великі дуже.
Мгм.
<laughs> Е, Дуже хотілося б, насправді, відкрити якесь своє агентство і так далі. А ось, тому треба працювати більше. Знаєш, е, я коли пішла, е, на-, до тебе на курс, я думаю, блін, тридцять тисяч гривень сама в місяць, думаю, ого.
Ага.
А зараз я вже сижу, і мені мало, я хочу ще більше заробляти.
Що скажеш взагалі про курс?
Курс дуже і дуже класний. Е, постійна підтримка Віталіка, просто двадцять чотири на сім зізвони. Е, у нас було стільки чотири чи п'ять зізвонів в тиждень, тобто почти весь тиждень. А, реально.
Е, да.
Е, постійні були зізвони, постійна підтримка кураторів, інформація, е, все, що потрібно, щоб брати перших клієнтів, заробляти кошти. Тобто інформація є, і це дуже круто. І завдяки тобі, і твоїм курсам, і твоєму інстаграму я зараз, е, заробляю <laughs> і маю клієнтів.
Кайф. <laughs> Дякую. Ти молодець. Е, кому ти вважаєш потрібно йти на курс?
Я вважаю, що потрібно йти на курс людям, які взагалі не знають, що вони хочуть від життя, але хочуть заробляти кошти, які працюють от на роботах, да, в яких реально важко там кожен день, зранку до вечора, там, з понеділка навіть по неділю.
Мгм.
Буває таке, що навіть реально сім днів підряд. І я рахую, що такі люди повинні йти на таку класну професію, на такий класний курс і заробляти кошти, і насолоджуватися життям.
Мгм. Мгм.
І якщо, наприклад, ти хочеш поїхати кудись відпочити, ти сідаєш, їдеш, відпочиваєш. Все, і питань просто немає.
Як змінилось твоє життя з таргетованою рекламою?
Життя змінилося як на тридцять градусів, це типа на ноль.
<laughs> На сто вісімдесят.
Навіть на сто вісімдесят, <laughs> на сто вісімдесят градусів. Е, Змінилось моє життя повністю, і я в шоці з цього, бо батьки взагалі.
Батьки в шоці?
У мене мама е, з папою кажуть: а Настя, можна питання, в кого ти така пішла?
Ага.
Бізнесменша.
Кайф. Ти коли йшла на курс, ти вагалась?
Да. Я дивилася людей, які в тебе також, ну, ти сидів так само інтерв'ю записував, думаю, та ні, це якась обманка, це неправда, скам.
Мгм. Ага. З каміна.
Як тобі після скам?
<laughs> Що б сказала тим людям, які хочуть йти на курс, але вагаються, так як, можливо, ти вагалась?
<laughs> Е, Я скажу так, а, в житті потрібно спробувати все. Бо живеш ти один раз. Я просто живу за таким принципом. Я живу один раз, отже, мені потрібно брати своє життя, себе в руки, не надіятись ні на кого.
Мгм.
Тобто ви бачите це інтерв'ю, ви думаєте, о, вау, клас, а може піти?
Мгм.
Якщо у вас вже така думка е, в голові є, це означає, що вже потрібно брати і робити.
Мгм.
От в мене так завжди. От якщо, наприклад, в мене є якийсь сумнів, я думаю, ну все, значить потрібно робити.
Мгм. Ті, хто переживає, що може не вийти, що скажеш?
Ну, переживання будуть завжди. Е, якщо так взяти, от е, людина йде на роботу, да?
Мгм.
Неважливо, яка це таргет, е, не знаю, офіціант. Е, людина завжди буде хвилюватися, це ж правда.
Правда.
Тобто, якщо людина починає якусь свою е, нову справу, да, завжди будуть хвилювання, і це абсолютно нормально.
Мгм. Мгм.
Тому це взагалі ок.
Треба йти на хвилювання.
Звісно. А як ще по-іншому?
Топ.
Ну, е, розумієш, просто в житті потрібно спробувати все, і якщо є зараз можливість заробляти кошти, ну, я рахую, що таргет – це дуже крута можливість заробляти кошти і реалізовувати себе, і це для майбутнього великий плюс, то потрібно йти обов'язково, чому ні?
Мгм. Кайф.